Сьогодні у програмі «Звірі-рекордсмени». У світі тварин теж є свої чемпіони. Найшвидший плавець і пташка почесний ссавець. Знайомство з породою. Цвергшнауцер, малюк вусата морда. Догляд за цвергшнауцерами у рубриці «Веткабінет». Сьогодні ми знову розкажемо про рекордсменів серед тварин. Найшвидший у світі плавець – риба-меч або мечорил, що мешкає у відкритих морях. Він може розвивати швидкість до 140 км на годину, тобто майже втричі більшу, ніж у дельфінів і акул. Це дозволяє меч рибі легко обганяти морські лайнери і робить її найкращим плавцем серед водних тварин. Взагалі мечорил вкрай агресивний і непередбачуваний. В історії мореплавання документально зафіксовано безліч випадків, коли величезні меч риби йшли на таран не тільки рибальських човнів, але й суден, причому наносили їх корпусам настільки великі руйнування, що судна тонули. Ця риба розповсюджена зазвичай у тропічних та субтропічних водах, рідше зустрічаються у помірних та холодних, до Ісландії та Норвегії. В Україні іноді її можна зустріти у Чорному та Азовському морях. Розміри рибини можуть становити до 4,5 метрів, вага до 400 кілограмів і більше. Меч риба отримала свою назву завдяки сильно подовженій і сплощеній верхній щелепі, яка має форму гострого меча і становить до третини довжини всієї риби. Торпедоподібне тіло дорослої меч риби позбавлене луски, це сприяє швидкісному плаванню. Фантастична швидкість, з якою плаває мечорил, до сьогодні є для вчених загадкою. За всіма законами механіки і фізики риба не може розвивати у воді таку швидкість та ще й тривалий час. Тож мечорил не тільки небезпечний хижак, але й вкрай цікавий об'єкт для біонічних і механічних досліджень, бо якби вчені зуміли розкрити його таємницю, це послужило б велику службу кораблебудівникам всього світу. І ще одна дивина. Тропічна пташка ківі має незвичайне пір'я, яке нагадує густу шерсть, а сама вона менш за все схожа на птаха. Це унікальне пернате створіння живе в єдиному місці на землі – у Новій Зеландії. Вона навіть не має крил, без яких, здавалося б, її можна назвати птахом.
До речі, хвоста у цієї птиці також немає, зате у неї є ряд ознак, які говорять про велику схожість із звірами. Наприклад, вусики, як у котів, а температура тіла ківі близько 38 градусів за Цельсієм, ближче до температури тіла ссавців. Незважаючи на це, у ківі сильні чотирилапі ноги і довгий дзьоб. Ці ознаки дозволяють точно сказати, ківі – це птах, а не звір. Птахи ведуть досить таки потайний спосіб життя. Вони прагнуть оселитися там, де ще не ступала нога людини, і там, де немає ворогів-хижаків. Вологі вічнозелені ліси, а також болота, звичні місця проживання ківі. Тим не менш, це незвичайна тварина, вона дуже цікава для вивчення. Ківі зносить всього одне-два яйця неймовірно великої, порівняно з її масою ваги, до пів кілограма. Це рекорд серед птахів. Пташенята народжуються вже з пір'ям, а не з пухом, та й народитися для них складність. 3 дні у малюка йде на те, щоб вибратися з шкаралупи. За несхожість на інших птахів відомий учений Вільям Кальдер називав ківі почесними ссавцями. До речі, на честь цієї птиці люди не тільки назвали фруктове дерево, але й зробили її національною гордістю в Новій Зеландії. Там птах ківі може з'явитися і на монетах, і на поштових марках. Дивно, що ця жива істота поєднує в собі характеристики і ссавців, і птахів. Це ще раз доводить, яка цікава і унікальна по своїй суті жива природа. А далі ми продовжуємо знайомство з різними представниками розмаїтого собачого царства. Сьогодні увага до породи цвергшнауцер.
Порода у нас очень игривая, очень добрая, очень любит детей у нас. Мы любим прыгать, мы очень <laughs> энергические. У нас нужно постоянно, чтобы кто-то с нами был, бегал. Мы вообще нас выводили для крыс. Но крыс мы не ловим, <laughs> но мы бегаем за мячиками. Кто любит мячики, кто любит у нас снежки.
Пильний погляд з-під густих брів, солідна борода, непохитна впевненість у своїх силах і компактні розміри. Перед вами цвергшнауцер, одна з найпопулярніших сьогодні порід собак. З появою цієї породи кінологам стало очевидно, що масштабувати можна все, що завгодно, але тільки не характер і темперамент. Цвергшнауцер, незважаючи на свої мініатюрні розміри, це повноцінний пес, здатний виконувати всі собачі функції. Він може стати надійним охоронцем, сторожем і обов'язково вірним другом. Крім того, цвергшнауцери дуже люблять дітей, обожнюють возитися з ними і незамінні в якості компаньйонів для активних ігор. У вас вдома з'явився цверг, і з ним не занудьгуєш.
Мама просто захотела, чтобы мы бегали, выходили на улицу, гуляли. Ну и вот нам подарила такое счастье.
Угу.
Паша, тебе.
Ну, а я сильно хотел собаку, а так получилось, что продавалась именно такая порода на тот момент, и купили.
Как зовут твою собаку? Расскажи о ней.
Зара, Зара, ну, рассказывать что. Обычная собака.
Какой у нее характер?
Характер, ну, как обычно собаки. Добрая, отзывчивая.
А почему ты хотел собаку?
Мечта была.
Почему?
Ну, была мечта именно собак, друга завести. Ну и вот так получилось.
Угу. Сколько ей лет?
Ей 3 года.
3 года. Чему она уже научилась за это время? Что она умеет? И к чему вы стремитесь? И, может, какие-то интересные истории, связанные с твоей собакой?
Но она умеет все стандартные команды, то есть сидеть, стоять, лежать, дай лапу. Ну, а стремимся, ну, мы же все выучили, нам более не надо.
Понятно. Так,
У нас вот маленький Найк, наглый немножечко, и веник. Ну, веник у нас такой очень, как сказать, немножко невезучий. Иногда у нас бывает приключения постоянно. Этот у нас таких два маленьких задорных собачки. Рассказать, ну, мы, в принципе, знаем все команды. Нам, в принципе, больше не надо. Главное, что мы их любим. А так мы стремимся больше к тому, чтобы наши собаки были здоровые и бегали с нами счастливо.
Я очень просила у папы собаку, очень сильно. И папа решил, что надо купить собаку. Ну, он читал про разных собак и выбрал именно эту породу, потому что это самая маленькая охранная собака. Мне она тоже очень.
помогала выбирать папе щенка?
Нет, мне это было неожиданно, это было под Новый год, и просто папа такой приходит и заносит мне собаку. Это было очень приятно.
Назва породи цвергшнауцер походить від слів цверг, тобто малюк, гном, і шнауцер – вусата морда. Як і всі вусаті морди, цверг – виходець із Німеччини, Швабський район. Він був отриманий у результаті схрещування шнауцера, афенпінчера, шпіца, пуделя і жорсткошерстних тер'єроподібних собак. Перший офіційно зареєстрований собака породи цвергшнауцер з'явився на світ у 1898 році. До України ця порода була завезена з Чехословаччини у 70-х роках ХХ століття. Її подальшим розведенням для інших республік займалися у Львівській пограншколі. Нині цвергшнауцер – це невеличкий, в міру кремезний, але витончений песик квадратного формату. Його зріст у холці становить від 30 до 35 см, вага від 4 до 8 кг. І це найменші службові собаки у світі. Так-так, ви не помилилися, саме службові. Їх часто залучають до роботи на митницях. Цвергшнауцери чудово зарекомендували себе у пошуку наркотиків, вибухових речовин, а також на педагогічній ниві.
У нас была самая первая, это у нас три было собаки, но одна пала. И вот старший, да, нас научил, он постоянно таскал наши носки, и получалось, приходилось все убирать, потому что это был кошмар. Он учил нас такому порядку, что даже родители такой <laughs> был самый хороший.
Фиона, ей уже 8 лет, она очень старая. <laughs> Ну, как сказать, старая. Ну, она очень сильно хорошо охраняет меня, особенно потому что знает, что я самая младшая из семьи, и она ко мне не подпускает никаких людей, она просто сразу бросается, особенно на мужчин. Она очень умная собака, ну, у нее характер, скажем так, если она не захочет этого делать, она не сделает команду.
За чисельністю у світі цверги посідають 7-10 місце. Ця популярність пояснюється легко. Цверга можна утримувати навіть в маленькій квартирі, а їсть він значно менше своїх старших братів різеншнауцерів. При цьому ви отримуєте цілком серйозного собаку, здібності якого ніякою мірою не дозволяють віднести його до категорії кімнатних.
Но у них не выпадает шерсть, поэтому их надо тримминговать. Это очень плюс большой. Ну, так мыть не часто.
Чем кормите?
Кашами, мясом, таким ну, кормом не иногда, только очень редко.
Сложности в воспитании или в уходе какие с этой собакой?
Ну, особо нету.
Для меня это охранник, и он очень хорошо охраняет квартиру, он охраняет нас, и с ним очень весело, с ним очень можно заняться спортом, с ним бегаешь постоянно, прыгаешь, он тебе не даст сидеть, лежать. Вот для нас это самое лучшее. Вот я для таких вот, для подвижных людей я бы выбрала вот такую вот собаку. Вот для меня самое лучшее.
Про догляд за здоров'ям представників цієї породи у рубриці «Веткабінет».
Таких, как вот именно конкретно по этой породе, я таких не вижу. Это крепкая порода, это очень крепкие, здоровые собачки. У всех животных, что у цвергов, что особенно у щенков, бывают часто проблемы с позвоночником. Это почему? То, что мы говорили, люди кормят, думают, что чем больше мы дадим еды, тем быстрее собака вырастет. Нет, не вырастет. Нагоняется лишний вес, начинает давить на кости. Вот, кости не готовы к такому весу, и начинаются проблемы. Позвоночник, лапы, рахиты, это все.
То есть секрет здорового животного – это правильное.
Правильное содержание и кормление. Основное кормление. Очень много людей заблуждаются.
А еще какие-то по цвергам, может быть, есть мифы и реальность?
Как правило, у цвергов возникают проблемы после того, как их выщипывают там, да, с кожей и шерстью.
Ну, во-первых, как мы вот начали разговор, да, купать животных. Я рекомендую, когда животных купают, не наносить ни шампунь, ни мыло на само животное, делать просто мыльную воду. Потому что потом тяжело смыть это мыло, кожа раздражается шампунем или мылом, и возникают проблемы той же аллергической реакции. Начинает выкусывать себя, выщипывать, попадает слюна, шерсть склеивается, и начинаются экземы. Вот. А второе, что может быть, значит, у цвергов, это действительно вот эти аллергические реакции. Ну, как правило, эти животные беспроблемные, совершенно беспроблемные. Они очень крепкие. Очень крепкие. Цверги, ризены, вот все эти шнауцеры, они очень крепкие по здоровью.
Як і всі представники групи шнауцерів, цвергшнауцер – пильний і рухливий пес, в той же час легко підкоряється командам. Він не дуже доброзичливий до чужих людей, але розумний і завжди готовий бути корисним.
Это очень хороший друг, охранник, с ним всегда весело.